Вітаю! Сьогодні якийсь шквал постів, мене заблокував Facebook за мої, скажімо так, надмірні посилання вам на ті чи інші матеріали, я не можу коментувати, але вирішив вийти в прямий ефір, і Facebook мені підставив підножку, і прямий ефір не вийшов. От і буду робити якийсь такий прайм-тайм огляду постів за сьогоднішній день, ну максимум вчорашній. Маша тут, наш модератор, зверствує. Люди не хочуть читати, слухати. Так, порадьте хорошу фірму, яка оформить банкрутство, лише якщо знаєте на 100%. Знаємо на 100%. Сама хороша фірма – це громадська організація «Антиколектор». Тільки банкрутство коштує від 100 тисяч гривень. Я не думаю, що у вас боргів на 100 тисяч гривень. І не думаю, що воно вам потрібно. Всем дня. Слов много уже, простите, ребят, у меня приват проснулся, была кредитка и как итог проценты. Был суд, после него тишина. Год не помню, но в Дії написано 18-19 год в графе «Закрытие провадження». Был именно этот кредит. Я считала, что он закрыт по сроку давности. Вчера пришло сообщение от других банков, что на мои счета наложен арест. Так как я узнала, что Приват открыл судебное производство, никаких документов у меня на руках не было. Только в Дії в один момент я осталась без средств для существования. До этого не было ни электронных писем, звонков и т.д. и т.п. Официального дохода нет. Общалась с исполнителем, сказал платить. Ну да, ему так. Как мне поступить, что делать в данной ситуации? Если есть юристы, могу скинуть скриншоты всех документов. Є в нас юристи, є в нас адвокати, в нас все є. Тільки от проблема в тому, що був суд, ви його проігнорували, було відкрите виконавче провадження, потім воно було повернено стягувачу, тобто виконавець не стягнув з вас нічого, його повернули, це виконавче провадження. Далі пройшов якийсь час, його знову обновили, скажімо так. <clears throat> Ніхто нічого не робив, ніхто нічого не захищав свої права і інтереси. І вам зараз ніякий ні адвокат, ні юрист не допоможе, вам потрібно тільки сплачувати. Які МФО погоджуються на реструктуризацію? Ну для чого вам реструктуризація? Реструктуризація – це зло, це новий кредит, це нові дати, нові цифри, і це, по суті, новий кредит, от і все. Реструктуризація вам не потрібна.
Доброго дня, шановні, підскажіть. Сплатив і тіло, і відсотки на одну добу пізніше. Не проходив платіж, є гроші по системі. Доказати колекторам цей факт не може. Якщо суд, чи виграю його? Як себе вести? Дякую. Як себе вести, зберегти цю квитанцію, моніторить список судових справ, призначених до розгляду. Якщо подадуть позов до суду, тоді можете відстояти свої права. Добрий вечір, кредит твоя позика, тіло 30 тисяч, через 3 дні буде просрочка, в когось була, що вони собою являють. У нашій групі працює пошук, вбиваєте і все отримаєте. Доброго всім дня, тут багато хто писав, що при потребі свою зарплатню чи інші виплати можна перевести для отримання на карту іншого члена сім'ї, чоловіка, жінки. Хтось може скинути посилання на такий закон? Дякую. Вам ніхто не скине посилання на такий закон. Це бухгалтерія, якщо ваша погодить, то ну, можливо. С открытыми МФО и просрочками за границу пусть выпустят, и выпустят, и впустят, і запустять, і все зроблять. Якщо ви на даний момент не військовозобов'язаний чи не військовозобов'язана, їдьте без проблем. Доброго дня, група. Прийшло повідомлення в Open Data Bot, що банк подав до суду. В Дії ще немає інфи, я знаходжуся за кордоном, чи можу я якось слідкувати за процесом суду? Була готова до цього, але ж це завжди стається неочікувано. Слідкувати ви можете без проблем. Є реєстр судових рішень, є електронний суд, є реєстр боржників, є СВП. Слідкувати то да, але ви повинні щось робити. Тобто в даній конкретній ситуації ці матеріали справи, які направить суд, ви повинні отримати. Оскільки у вас немає, то за вашим місцем реєстрації їх може отримати будь-хто з вашої сім'ї. Ви їх отримуєте, надсилаєте нам або будь-якому правозахиснику, ми вивчаємо то все, і тоді можна сказати, що як робити, писати якісь відзиви, робити якісь відеоконференції, мається на увазі судові, і т.д. і т.п. Якщо ж ви там не проживаєте, ну, точніше, ніхто з вашої рідні там не проживає, то вам треба звернутися до місцевого адвоката для того, щоб він витребував матеріали справи. Якщо ви в Полтаві, то наші адвокати можуть це зробити. Якщо ні, то до місцевого, а потім, якщо він компетентний, то він, а ні, то тоді до нас. Тисячу постів про кредит каса, але хоч хтось напишіть, чи вийшло врізати проценти, якщо подали до суду, відзивом або оскарженням. Дякую.
Минулі 2 місяці я не моніторив судову практику саме з Кредиткаса, але до того я абсолютно всі судові рішення перечитав. І було буквально дві справи, де вдалося це зробити. Розжовувати не буду, бо в рамках даного відео це не актуально. Доброго дня. Моєму братові прийшла повістка в суд, борг Манівео, 22 тисячі, хочуть 100, є АПБ, що робити? Що робити? Звертатися до нашої чудової громадської організації або до адвоката чи юриста, якому ви довіряєте, предоставлять матеріали судової справи, а далі вам все розкажуть, що робити. Як правило, нічого, вам тільки предоставлять матеріали. Так, перечень МФО. Скажіть, кого би нереально закрити за тіло, гроші появляться не на закриття аж через півроку, не раніше. Заходите на наш YouTube канал, там є антирейтинг МФО, дивитесь, які саме гірші, і розумієте, кому треба платити першим і як далі себе поводить. Якщо оплатив виконавче провадження за написом нотаріуса, чи потрібно вимагати довідку про закриття кредиту? А ви її ніяк не можете вимагати, бо це виконавчий напис нотаріуса. Ви подали позов в суд про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Тобто ви ж не по кредиту подали позов, не по сумі боргу, не по відсоткам, не по будь-чому. Ви просто скасували напис. Це, якби кредит, відсотки, сума, суд і напис – це зовсім різні речі. Ви скасували напис, далі вони можуть в суд подати, можуть не подати, можуть телефонувати, можуть не телефонувати. Так, тут наша Маша, модератор, зверствує, що не хочуть нічого робити, напевно. Не будемо. Доброго дня. Що це за банк АТ Укр 7? Ну, тут я коментував, не хочу нажимати, бо побачить людину, людина анонімна. Ну, в людини борг, вона не знає, у кого борг. Доброго дня, як себе веде Примколект? В групі немає нової інформації про них, дякую. Бо є стара. Старе це, чи нове, точніше, це добре забути старе. Все те саме. Написав я дуже чудовий допис, тільки аж 109 людей його подивилися. Геть все розповів, що, як, до чого робити, коли заблоковані рахунки. Тільки людям не цікаво. З усіма посиланнями, матеріалами. Ладно.
Доброго дня, хочу запитати про таку ситуацію. Мені по пошті прийшла кредитна карта Сенсбанку Хамелеон, але ніякого договору ніхто не заключав. Спочатку думали не користуватися, але обставини змусили. Тепер пишуть, що мій борг продали колекторам. Як бути? Оплачувати ви ж, ну, згідні були на то все. Як прийшла, вас ж не змусили. Доброго дня. Комусь писав якийсь Тарнавський, бо вимагає погашення боргу, але хто його знає, хто він. Ну, Тарнавський, Буравський, Равський, яка різниця? Ну, представлятися можна будь-ким. І вимагати може будь-хто. Слать в ліс, в суд. Доброго дня. Що робити далі, коли напишемо відзив? Як це відбувається? Дякую. Ну, якщо ви напишете відзив, то ви вже повинні знати, що далі робити. Напишете відзив, потім кредитор може подати відповідь на відзив, потім ви можете подати заперечення на відповідь на відзив, потім ви ходите в суди, представляєте свої законні права і інтереси і тому подібне. Я просто не розумію, кому цей допис і для чого. Добрий день. Хтось останнім часом має справу «Скачай гроші». Як це поводять? Інформацію в групі про компанію прочитала, але можливо у когось є свіжий досвід. Дякую. Знову ж таки, нове – це добре забути старе. Вони себе так само поводять. Так, Фінікс, ну, те саме. Сьогодні виконавчий лист ми отримали, визнали боржниками онлайн-фінанс. Ну, це виконавчий напис нотаріуса, ми виграли суд і відкрили виконавче провадження стосовно онлайн-фінанс. Добрий день, підскажіть, будь ласка, Мілан тіло 19 тисяч, відсотки 4 тисячі. Зараз є можливість закрити за тіло, на уступки не йдуть, чи подають вони до суду і через який термін можуть запропонувати закрити тіло кредиту. Просрочка буде 5.11. Відкриваєте реєстр судових справ і дивитеся, що вони подають. Я не пам'ятаю, наче ні. Вони не подають, вони продають колекторам, а колектори вже в свою чергу подають позов в суд. Доброго дня, скажіть, будь ласка, маю в аванс кредит 10 тисяч тіла, передали до ЄПБ, дзвоню в аванс, вони не вирішуємо, передали до ЄПБ, дзвоню в ЄПБ, вони теж не вирішуємо, телефонуйте з аванс, з ким домовлятися. Чи взагалі реально з ними домовитись зараз, пропонують за 20 тисяч. Спочатку звертаєтеся до первісного кредитора. Якщо первісний кредитор вас перенаправляє до колекторів, тоді вже з колектором.
Кредит-каса подала до суду. Допоможіть хтось написати відзив. Хтось це кому непонятно. Люди, у вас більше 18 тисяч. Ну, якщо ви думаєте, що одна людина буде сидіти і читати всі дописи. Доброго дня. Хочу поділитися одною маленькою перемогою. Слон Кредит розбив тіло на 4 місяці, але перед цим влаштував триденний масштабний терор. Цікаво. Скажіть, будь ласка, погоджувати чи будуть ще пропозиції? Ну, це смс-ні пропозиції. Пропозиції надходять Укрпоштою. Хто посовітує, як закрити... Так, це вже день тому. 17. День тому. День тому. Ну, наче сьогоднішні актуальні всі прочитав. Користуйтеся пошуком в групі, користуйтеся нашим YouTube каналом. Якщо щось не зрозуміло, черпайте інформацію з Google і буде все добре. Всього доброго.